Восени клопоту в саду не менше, ніж навесні чи влітку. І головний з них – підготовка дерев до зими. Починати потрібно з так званого вологозарядкового поливу.
Влагозарядковий полив дає дереву вологу на всю зиму. Зима на зиму не припадає і бувають безсніжні зими. От, і дерево можна засохнути. Особливо треба поливати на піщаних ґрунтах, де вологи дуже мало і рослина потребує її.
Такі поливи проводяться до перших заморозків. Далі дерева потрібно обробити наступним чином.
Обкопуємо осінню, щоб на зиму земля була рихла, вона краще промерзає, тобто всі шкідники гинуть. Підкормлюємо дерева всі, тобто органічними добривами і мінеральними.
Торф дуже добре тримає тепло і не дає промерзнути корінню. Не забувайте і про санітарну обрізку.
Тобто ми обрізаємо тільки от сухі гілки до здорових почек. От. Після цього беремо садовий вар і обов'язково замазати садовим варом.
Ще одна проблема молодого саду – шкідники. Аби дерева їм не смакували, наприкінці осені стовбури варто побілити.
Для цього береться 2-3 кг ізвісті, 1,5 кг глини і 100-150 г медного купоросу. От. І ми білимо також від кореневої шийки і частково білимо від стовбура скелетної вітки. От. Ця защита теж дуже хороша, вона допомагає і від мишей, і від зайців, і також від сонячних опіків.
Ще один варіант захисту.
Береться або рубероїд, обматується кругом ствола від кореневої шийки і до скелетних гілок. Обматується рубероїдом. Якщо немає рубероїду, береться нетканий матеріал, ріжеться на полоси і обматується від кореневої шийки до скелетних гілок.
Якщо ж вчасно про це не подбати, за рахунок морозів вночі і сонячного тепла вдень,
Вода, яка між камбієм і тканями, вона знову замерзає. Іде відслоювання кори, кора відмирає, потім появляються грибки.
опечена частина кори відрізняється темним або бурим кольором, і тут головне вчасно помітити хворобу.
Якщо ми вже не по якимось причинам не доглянули за деякими деревами чи за садом, береться садовий ніж, обрізається пошкоджена частина ствола і замазується, дезінфіцирується медним купоросом і промазується садовим варом.
Тож дбайте про свій сад, і він обов'язково віддячить вам смачними плодами.